Мої вітання! Дуже часто готуємо млинці. У мене дуже просто і смачно. Млинці виходять ніжними і тоненькими. Вони підійдуть до любої начинки. У мене багато рецептів, але цей рецепт млинців готую найчастіше. Беру три яйця, всипаю цукор, сіль і вінчиком трішки взбила. Вливаю олію і всипаю борошно. І починаю змішувати. Вливаю трішки молока і добре все треба перемішати, щоб не було грудочок. І тепер поступово вливаю все молоко. Після цього вливаю воду. Вона потрібна для того, щоб млинці були ніжними. Готове тісто залишаю десь на півгодини для утворення клейковини. Розігріваю пательню, змащую її кожного разу олією. Тоді мені не треба буде змащувати млинці вершковим маслом. Залишилось підсмажити всі млинці. Ось яка стопка вийшла. Ніжні та смачні. Смачного і всього найкращого!